Тепер присідайте розглянути.
Педіатриня Тамара Слободян оглядає пацієнтку перед щепленням. Їй вимірюють температуру, перевіряють легені та горло. Після щеплення лікарі впродовж півгодини спостерігають за станом пацієнтки.
Хотіла, як тільки мені виповниться 18, вакцинуватися. Тут там тато побачив десь в інтернеті, що вже вакцинують якби неповнолітніх. І я вирішила, чому б і ні. Думаю, може поїхати кудись на море все-таки в кінці серпня.
Як самопочуття? Все добре?
Да.
Скажіть, будь ласка, яка робоча рука у вас?
Право.
Прививочка буде у ліву ручку.
Діти до 16 років приходять з батьками, старші можуть прийти в пункт вакцинації самостійно. Однак напередодні лікарі телефоном спілкуються з їхніми родичами. Іллі Герасимчуку 17. Він прийшов у пункт щеплення сам.
В світі вже з'явився новий штам. Він є доволі небезпечним і, на мою думку, краще вже застрахуватися.
Дітей віком до 17 років щеплять лише препаратом Comirnaty від Pfizer-BioNTech. Цією вакциною дозволило імунізувати Міністерство охорони здоров'я. У поліклініці на день розраховують щепити по 6 дітей, каже медсестра Марина Берчук.
На даний момент ми вакцинуємо по 6 дітей, бо так як флакон іде шестидозний, щоб не було у нас розливу. 6 годин вона зберігається в розбавленому вигляді, але в холодильнику. У нас у сумці в холодильнику і є ще холодильник у кабінеті.
Проводимо щеплення діткам від 12 років, діткам, в яких є хронічні захворювання, це в першу чергу. Потім ми щеплюємо дітей, які виїжджають за кордон на навчання, на спортивні змагання. Нам дають списки дітей, яким потрібно зробити вакцинацію, і ми потім формуємо чергу і щепляємо їх кожен день.
Щоб вакцинувати дітей від 12 до 15 років, їхні батьки мають звернутися до педіатра або сімейного лікаря. Діти віком від 16 років можуть звернутися до медиків самостійно. Впродовж 2 днів у поліклініці в Чернівцях вакцинували 12 дітей. Христина Тимофійчук, Роман Пилатик. Новини на Суспільному. Чернівці.